Virginia in her family year old
Defendants hoping to cash in on her son, the men both.
Уявіть собі ситуацію. 30 жовтня 2002 року. Двоє озброєних чоловіків увійшли до сімейного трейлера родини Льюїсів у відчинені задні двері. Зловмисники розділилися між кімнатами. Один з них побачив чоловіка, Джуліана Л'юїса, що мирно спав у своєму ліжку. Інший у той самий час увійшов до кімнати сина чоловіка, Чарльза, що також просто мирно спав. Злочинці забрали гаманець Джуліана та розділили між собою його вміст – усього $300, та зникли з місця подій. Лише за 45 хвилин Тереза Л'юїс, дружина Джуліана, виявила тіла чоловіка та пасенка у їх ліжках та подзвонила до поліції. Правоохоронці прибули оперативно. Тереза була переконана, що сталося жахливе пограбування. Вона не знала, що Джуліан все ще відчайдушно продовжував хапатися за життя, лише для того, щоб сказати офіцерам одну єдину фразу: «Моя дружина знає, хто це зробив». Ледь чутно сказав він, після чого його серце зупинилося назавжди. На чий бік ви станете – вбитого чоловіка та його сина, чи його дружини, яка переконана, що сталося жорстоке й безсоромне пограбування? Вітаю, пані та панове, ви дивитеся «Сімейні справи» з дідом Хастуром на каналі Темні Історії. А це означає, що прийшов час братися за лупу. Тереза Вілсон з'явилася на світ 26 квітня 1969 року у віддаленому містечку Данвіл, штат Вірджинія. Її батьки працювали на текстильній фабриці, а сама сім'я, м'яко кажучи, не мала великих статків. Пізніше, у її юнацькі роки, Тереза співала у церковному хорі. У віці 16 років вона вийшла заміж за свого церковного знайомого та кинула навчання. У пари народилася донечка, яку назвали Крістілін Бін. Але шлюб врешті-решт дав тріщину, і після цього ставлення Терези до світу різко погіршилося. Після розлучення у Терези спостерігалася патологічна пристрасть до алкоголю та знеболювальних ліків. Мері Бін, свекруха Терези, до всього цього додала, що Тереза була не зовсім адекватною людиною. Не витримуючи важкої роботи на текстильній фабриці, Тереза Вілсон Бін у 2000 році змінила місце роботи і почала працювати у корпорації Dan River. Її новим начальником став Джуліан Кліфтон Льюіс-молодший, нещодавно овдовілий чоловік, який виховував трьох дітей – Джейсона, Чарльза і Кетті.
Між Терезою та Джуліаном спалахнув бурхливий роман. Привіт, Роман. А у червні 2000 року Тереза разом з 16-річною донькою Крісті переїхала жити до Джуліана в його розкішний будинок. Скоро пара побралася. Старший син Джуліана Джейсон Кліфтон потрапив у автомобільну аварію і загинув у 2001 році, а його батько Джуліан отримав страхову компенсацію у обсязі 200 тисяч доларів. На ці кошти Джуліан придбав мобільний будинок, трейлер, на 2 гектарах землі в окрузі Пенсильванія, штат Вірджинія. У серпні 2002 року молодший син Джуліана на ім'я Чарльз застрахував своє життя на суму 250 тисяч доларів, оскільки збирався поїхати на службу в Ірак. І його батько став єдиним бенефіціаром полісу, а Терезу Л'юїс він додав у якості додаткового бенефіціара. Восени 2002 року в Данвілі Тереза Л'юїс познайомилася з Меттью Джесі Шаленбергером, якому на той момент був усього 21 рік, та 19-річним Родні Ламонтом Фуллером. З ними обома у неї зав'язалися інтимні стосунки. Мельфари. 23 жовтня того ж року Чарльз повернувся додому з армійських зборів у Меріленді. У той самий день Шаленбергер та Фуллер отримали від Терези $1200 на покупку зброї та набоїв до неї з єдиною метою – розправитися над Джуліаном Льюісом та його сином Чарльзом. З метою отримання компенсації за страховкою. Перша спроба відняти життя Джуліана не увінчалася успіхом. За тиждень, 30 жовтня, Шаленбергер і Фуллер проникли до трейлера Льюісів через задні двері, які Тереза залишила відчиненими. Поки вона сама чекала на кухні, Шаленбергер кілька разів вистрілив у Джуліана, поки той спав, а Фуллер застрелив Чарльза в його спальні з рушниці. Після того, як виявилося, що Чарльз одразу не помер, Фуллер вистрілив у нього ще двічі. Тереза чекала 45 хвилин, перш ніж зателефонувати до служби екстреної допомоги. Поки вона очікувала на приїзд поліції, жінка забрала гроші з гаманця Джуліана та поділила їх між Фуллером та Шеленбергером, перш ніж вбивці пішли геть. Однак, коли прибули шерифи, Джуліан, що перебував ще в стані свідомості, сказав: «Моя дружина знає, хто це зробив». Хоча сама Тереза стверджувала, що напад вчинили невідомі нападники під час пограбування їх помешкання. Ось так і почалося розслідування. Невдовзі Терезу Л'юїс затримали, коли вона намагалася зняти 50 тисяч доларів з рахунку покійного чоловіка за допомогою фальшивого чека. І вже за тиждень вона зізналася слідчим, що запропонувала гроші за вбивство Джуліана та Чарльза. Під час розслідування прокуратура встановила, що Тереза намагалася отримати активи покійного чоловіка і разом з тим пасенка ще до того, як їх поховали. Жіночка виявилася, ну нехай буде, нетерплячою.
А тепер дозвольте напхати ремарку. З цього моменту починається те, чому саме я вирішив розібрати цю історію. Те, що Тереза та її посіпаки винні, немає жодного сумніву. Питання лише в тому, чи було її покарання справедливим, враховуючи наступні фактори. Тереза мала низький рівень інтелектуального розвитку, що межував з затримкою. Тереза мала залежність від знеболювальних препаратів та ментальний розлад. Тереза отримала жорстокіше покарання, аніж її поплічники. Тому, враховуючи усе, що я озвучу далі, мені цікава ваша думка, чи було покарання Терези Л'юїс справедливим. Під час судового процесу суддя визнав Терезу головною організаторкою злочину і описав її як голову змії. Барбара Хаскінс, призначена судом сертифікована спеціалістка з питань психіатрії, заявила, що когнітивне тестування показало повний коефіцієнт IQ на рівні 72 пунктів. Вербальний IQ становив 70, а виконавчий – 79. Хаскінс також зазначила, що Тереза Л'юїс була здатна укласти угоду про визнання провини та виступати у суді. Адвокат Терези заявив, що вона не мала розумової відсталості, але була дуже близька до цього визначення. Окрім низького рівня IQ, адвокат також зазначив, що Тереза страждала від залежності від знеболювальних препаратів, а також їй діагностували залежний розлад особистості троє різних експертів у галузі судової психології. Залежний розлад особистості – розлад особистості типу Сі, тривожний, за якого виникає надмірна потреба бути під опікою і, як наслідок, покірна поведінка. Люди з цим розладом уникають прийняття важливих рішень, що стосуються їхнього життя, намагаючись перекласти відповідальність за них на оточення. При цьому у людини присутній постійний страх вчинити помилку і пов'язана з цим пасивність. Іншою рисою залежного розладу особистості є надавання надмірно великої ваги міжлюдським стосункам і бажання підтримувати їх за будь-яку ціну. Зокрема, це стосується відмови від власних прагнень і потреб, якщо вони суперечать потребам іншої людини. У крайніх випадках особа з цим розладом толерує власне приниження та навіть фізичне насилля з боку її оточення. Досить парадоксально, враховуючи, що саме зробила Тереза. Адвокати захисту вважали, що докази проти Терези Л'юїс були беззаперечними і порадили їй визнати свою провину у вбивстві з метою отримання компенсації, щоб уникнути суду присяжних і сподіватися на пом'якшення вироку з огляду на те, що вона співпрацювала з розслідуванням. Однак Тереза була засуджена до найвищої міри покарання. Вбивства були кваліфіковані як тяжкі злочини, оскільки вони вважалися вбивством на замовлення. Двоє спільників, які фактично здійснили розстріл беззахисних Льюісів, Шалленбергер та Фуллер, були засуджені до довічного ув'язнення на окремих судових процесах.
Справу Терези відправили на перевірку до Верховного суду Вірджинії, який відхилив аргумент про несправедливість виконання найвищої міри для Л'юїс, в той час як її спільники отримали лише довічні терміни. Також суд відхилив її заперечення щодо неконституційності закону про вищу міру покарання у Вірджинії. Л'юїс перевели до камери смертників у виправному центрі для жінок у Трої, Вірджинія. Дочка Л'юїс Крісті Лін Бін раптово теж отримала покарання в обсязі 5 років за те, що знала про план, але не повідомила про нього правоохоронні органи. У листопаді 2004 року приватний детектив зустрівся з Шалленбергером у приватній колонії Воленс Рідж в Бігстоун Геп, штат Вірджинія, за дорученням Л'юїс. Шалленбергер написав афідевіт, тобто письмову урочисту заяву, письмове свідчення, дане під присягою, де зазначив: «Тереза була закохана в мене, вона була готова мені допомагати, вона також була не дуже розумною». Але Шалленбергер вирвав і з'їв частину документа, який він сам і підписав. Після того заявив, що буде, то й буде, а потім передумав у 2006 році і вирішив, що не буде, і наклав на себе руки у камері. За повідомленнями, понад 73 сотні апеляцій до губернатора Вірджинії Боба Макдоналла були передані з проханням про помилування Терези Л'юїс. Її прихильники зазначали, що Л'юїс глибоко кається і була взірцевою ув'язненою. Вона допомагала іншим ув'язненим жінкам справлятися з їх проблемами. Батько Терези, Мелвін С. Вілсон-старший, свідчив про те, як Тереза доглядала за своєю непрацездатною матір'ю до її останнього дня на землі. Сама Тереза заявила: «Я просто хочу, щоб губернатор знав, що я дуже шкодую, глибоко у серці. Якби я могла повернути час назад, я просто хочу, щоб я могла цьому зарадити. І мені шкода за всіх людей, яким я зашкодила в процесі». 17 вересня 2010 року Макдоналл прийняв рішення не скасовувати покарання Л'юїс, заявивши: «Після ретельного вивчення петиції про помилування, судових рішень у цій справі та інших відповідних матеріалів, я не знаходжу переконливих підстав для скасування вироку, який був винесений окружним судом і підтверджений усіма судовими інстанціями». Її адвокати подали петицію до Верховного суду США з вимогою призупинити виконання вироку, але 21 вересня 2010 року їм було відмовлено. Хоча судді Рут Бейдер Гінзбург і Соня Сотомайор висловили думку, що вони б підтримали призупинення виконання вироку.
Тереза Л'юїс була страчена шляхом ін'єкції за вбивство свого чоловіка та пасенка в окрузі Пенсильванія. Це була перша страта жінки у Вірджинії з 1912 року. Л'юїс, якій був 41 рік, була оголошена мертвою о 21:13 за місцевим часом. Повідомив Ларі Тейлор, представник департаменту виправних установ Вірджинії, стоячи біля в'язниці. За кілька хвилин до цього, маючи можливість зробити останню заяву, Л'юїс сказала: «Я просто хочу, щоб Кеті знала, що я її люблю і дуже шкодую». Вбивства залишили Кеті Кліфтон, падчерку Л'юїс, єдиною у родині, хто вижив. Тереза виглядала серйозною та наляканою. Її тіло та кінцівки були швидко прикріплені до носилок п'ятьма членами групи страти, і о 20:58 було опущено синю завісу, яка заблокувала вид з кімнати свідків, поки вени не були підготовлені для введення препаратів. О 21:09 завісу підняли, і Л'юїс спитала, чи прийшла Кеті, ймовірно маючи на увазі Кеті Кліфтон, доньку та сестру Джуліана та Чарльза відповідно. Раніше Кеті заявляла, що вони з чоловіком планували бути присутніми на страті. Родичі зазвичай спостерігають за процесом з приватної кімнати. Перший з трьох хімічних препаратів почав надходити в її організм. Ліве стегно Л'юїс почало рухатися, ніби вона хитала ногою, але швидко зупинилося. Вона була оголошена мертвою о 21:13, і завіса була знову опущена, заблокувавши вид. Зовні в'язниці стояло близько десятка протестувальників, яких переважали хіба що представники ЗМІ. Близько 30 людей, серед яких були репортери з Великої Британії, Італії та інших країн. Лу Харт, квакер із Шарлотсвіля, заявив, що це його перший раз, коли він стояв біля в'язниці. Чоловік сказав: «Я не проти кожної страти, але я проти більшості. Ця страта викликала багато обурення через суворість покарання». Анет Бланкеншип, давня противниця смертної кари з Колоніал Хайтс, сказала, що вона і Л'юїс переписувалися протягом кількох місяців. «У мене є двоє синів, і бачити це мені дуже боляче. Коли я побачила її сина, це мене просто розривало», – сказала вона. Л'юїс мала дорослого сина та доньку, а також 14-місячного онука. Після страти адвокат Л'юїс Рокап заявив: сьогодні ввечері смертний механізм Вірджинії знищив дитячу та люблячу душу Терези Л'юїс. Він додав, що вона зустрічалася зі своїми дітьми в останній день і написала листа до обох. Це була лише 12-та страта жінки з моменту відновлення смертної кари в США з 1977 року на тлі більш ніж 1200 страт чоловіків. Цей рідкісний випадок привернув увагу та критику як усередині країни, так і за її кордонами. Однак усі обурені вироком чомусь не взяли до уваги, що саме Тереза спланувала вбивство свого чоловіка та пасенка Джуліана, якому був 51 рік, та Чарльза, якому виповнилося лише 25.
Обоє були розстріляні в ліжках, коли Тереза стояла на кухні у їхньому власному будинку вранці того ж дня. Коли її чоловік помирав, але був ще живий, вона забрала його гаманець, поділила гроші з вбивцями та чекала ще 45 хвилин, перш ніж викликати допомогу. Це були холоднокровні та сплановані дії, принаймні так може здатися на перший погляд. Виконавці вбивства Меттью Шелленбергер, який був її коханцем, та Родні Фуллер, отримали довічний термін. Докази змусили суддю визнати Л'юїс головною змовницею і засудити її до найвищої міри покарання. У той самий час Європейський Союз, як завжди, дуже глибоко стурбований ментальними проблемами Л'юїс, направив лист до губернатора Боба Макдоналда з проханням змінити вирок на довічне ув'язнення. Іранські чиновники, обурені критикою за страту жінки, засудженої за перелюб, розкритикували колективний Захід за лицемірство. Офіс губернатора на це не відповів ніяк. Серед тих, хто просив про помилування для Л'юїс, були Amnesty International, автор бестселерів Джон Грішем, релігійні групи, а також тисячі людей, які підписували петиції. Макдоналд двічі відмовлявся від помилування. Він зазначив, що жодна професійна оцінка Л'юїс не виявила у неї затримки у розвитку або інших ознак неосудності для скасування виконання покарання. Адвокати Л'юїс стверджували, що її низький IQ, розлад особистості та залежність від знеболювальних не дозволили б їй бути організаторкою злочину. Адвокати та прихильники Л'юїс також вказували, що вона мала б отримати такий самий вирок, як і виконавці вбивства. Однак не склалося. Верховний суд США відмовив у апеляції. Л'юїс провела частину останнього дня в компанії родини, священника та адвокатів. Остання трапеза Терези Л'юїс складалася з двох смажених курячих грудок, солодкого горошку з маслом, газованого напою «Доктор Пеппер» та яблучного пирога на десерт. В останні години життя Л'юїс молилася і співала гімни. 23 вересня 2010 року о 21:13 вона була страчена шляхом ін'єкції в центрі реабілітації в Грінсвілі. Це зробило її 12-ю жінкою, страченою в США після відновлення смертної кари у 1979-му. Л'юїс стала першою жінкою, яку стратили в Вірджинії шляхом летальної ін'єкції. До цього жодну жінку не страчували в штаті з 1912 року, коли на електричному стільці була страчена Вірджинія Крістіан. Л'юїс також стала першою жінкою, страченою в США з 2005 року, коли в Техасі була страчена Френсіс Ньютон, і другою жінкою, страченою після серійної вбивці Айлін Вурнос. Після страти тіло Л'юїс було кремовано.
Страта Терези Л'юїс викликала широке обговорення в США та інших країнах світу щодо смертної кари, а особливо її застосування до жінок у випадках вбивства. Річард Дітер, виконавчий директор Центру інформації про смертну кару, зазначив, що жінки, які беруть участь у таких звірствах, є рідкісним явищем, тому їхні дії викликають ще більше обурення, ніж якби вони були чоловіками. Генеральний прокурор Вірджинії активно підкреслював, що вона скоїла перелюб зі співучасником, і тому Тереза заслуговувала на зневагу і була негідна поваги. Кен Кучинеллі, тодішній генеральний прокурор штату Вірджинія, заявив, що жорстокий характер самих злочинів, а також байдужа, маніпулятивна, перелюбна, жадібна та ганебна поведінка Л'юїс виправдовують її вирок. Тисячі людей виступали за те, щоб смертний вирок було змінено на довічне ув'язнення. Адвокат Л'юїс Джеймс Рокоп III заявив: «Добра й чесна людина ось-ось втратить своє життя через систему, яка не працює належним чином. Вкрай несправедливо, що смертний вирок було накладено на неї, коли Шалленбергер та Фуллер отримали лише довічне ув'язнення». Її низький рівень IQ став темою обговорення. Прихильники стверджували, що саме через це вона не мала бути засуджена до страти. Юридичний романіст Джон Грішем підтримав ці погляди, наголосивши, що доказів було достатньо, щоб довести, що Шалленбергер, який мав IQ 113, був фактичним організатором злочину. Грішем процитував афідевіт спільника злочинця Родні Ламонта Фуллера. Між пані Л'юїс і Шалленбергером саме Шалленбергер був тим, хто керував усім, а не пані Л'юїс. Тогочасний президент Ірану Махмуд Ахмедінеджад використав цей вирок, щоб засудити висвітлення в ЗМІ західного світу випадку Сакіне Мохаммаді Аштані, жінки з Іраку, яка була засуджена до смертної кари через перелюб шляхом закидання камінням. Він заявив, що важка пропагандистська кампанія ЗМІ є прикладом подвійних стандартів, оскільки вони не виявили аналогічного обурення щодо майбутньої страти Терези Л'юїс. Щоправда, Махмуд якось опустив той факт, що вирок Терези був винесений не за перелюб, а через змову, вбивство і незаконне збагачення. Але що я знаю, я ж не політик. Ларі Кокс, виконавчий директор Amnesty International, яка виступає проти смертної кари за будь-яких обставин, зазначив: виконання цієї страти може стати серйозним порушенням Конституції США, яка забороняє смертну кару для осіб з умовним відставанням у розумовому розвитку. Прецедент встановлений завдяки справі Аткінс проти Вірджинії. Використовуючи статевий акт і обіцянки грошей, Л'юїс переконала двох чоловіків убити її чоловіка та пасенка у спробі отримати 250 тисяч доларів – компенсацію за їх життя.
51-річний Джуліан Л'юїс і 25-річний Сі Джей Л'юїс отримали кілька пострілів у власних ліжках, поки сама Тереза рано вранці стояла на кухні сімейного трейлера. Коли її чоловік помирав, вона дістала його гаманець, розділила гроші з убивцями, зачекала 45 хвилин і лише після того викликала швидку. Стрільців Меттью Шаленбергера, який був коханцем Терези, і Родні Фуллера, засудили до довічного терміну ув'язнення обох. Зважаючи на зізнання Терези та інші докази, Л'юїс та її адвокати переконалися, що найкращим варіантом для Терези уникнути смертної кари було б визнати себе винною і погодитися на винесення вироку суддею, який ніколи до того не виносив найвищої міри покарання. Вони помилилися. Докази змусили суддю визнати Л'юїс головою тієї риби, що гнила. Він засудив її до страти. З одного боку ми маємо сплановане вбивство з метою отримання фінансової допомоги, а з іншого боку маємо інтелектуально необдаровану, залежну від препаратів жінку з залежним розладом особистості. Сплановане вбивство у будь-якому випадку це тяжкий злочин, і покарання за нього не може бути м'яким. Але чи була Тереза тим самим кримінальним генієм? Враховуючи, що з її розладом людина готова на будь-що, аби зберегти стосунки, чи міг Шаленбергер з цього скористатися? Рисою залежного розладу особистості є надавання надмірної ваги між людським стосункам і бажання підтримувати їх за будь-яку ціну. Зокрема, це стосується відмови від власних прагнень і потреб на користь партнера, якщо вони суперечать потребам інших. У крайніх випадках особа з цим розладом толерує власне приниження та навіть фізичне насилля з боку оточення. Також нам відомо, що Шаленбергер зжер шматок підписаного ним афідевіту у спробі щось приховати, а потім взагалі вирвав себе із генофонду. Зі слів Фуллера, усім цим задумом керував Шаленбергер. А що як Шаленбергер просто маніпулював Терезою, її страхом його втратити, та таким чином вплинув на її бажання брати участь у цьому злочині? У такому випадку покарання для Терези Л'юїс було занадто жорстоким. Чи не так? Дякую за увагу.